Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено змінам бронювання. От сьогодні настало нарешті 15 листопада. Пам'ятаєте, як у нас було зупинено все бронювання до 15 листопада, проведений аудит, знайдений, президент говорив про 1,5 мільйона заброньованих, Міністерство економіки говорило про 900 тисяч заброньованих, ну десь там плюс-мінус 600 тисяч. Така собі історія, звичайно, можна з цього приводу дуже довго там <clears throat> вигадувати якісь анекдоти, ну не будемо до цього опускатись. На що хочу звернути увагу. До речі, не забувайте підписатись на цей канал, обов'язково підписуйтесь на Telegram, в TikTok в шапці каналу посилання, в Ютубі під відео. І так, як я сказав, настало 15 листопада, і всі очікували, що будуть якісь неймовірні розкриття, там, що будуть тисячі підприємств, які незаконно заброньовані. Ну, я відразу сказав, що цього не буде. Не буде. А чому не буде? Тому що осіб бронювали безпосередньо відповідно за тими критеріями, які є. По-іншому забронювати не можна було. Звичайно, можуть бути якісь випадки, коли там на цих підприємствах фіктивно когось оформлювали на роботу. Ну, це поодинокі випадки, і вирахувати їх дуже-дуже-дуже важливо і практично неможливо. Що зазначив прем'єр-міністр? Так, ми і не почули, скільки ж все ж таки було незаконно заброньованих, тому що їх і нема, як я і зазначав, всі вони абсолютно законно заброньовані. Ми ж не беремо там Глово і там інше там Болт, чи представників якихось там онлайн-казіно, які якимось чином у нас бронюються. Ну, потім, звичайно, після того, як це викривається, то їх розбронюють назад. Ну, а всі інші бронюються. Ну, знову ж таки, питання бронювання, що зазначив Шмигаль, будуть ще переглянуті. Тобто, що ми отримали на 15 листопада? А нічого, просто пустишку. Пустишку, пусті заяви, місяць у нас нічого не бронювалось, підприємства чекали на віднесення їх до критичної інфраструктури і почули, що зараз буде яким чином все відбуватись. Будуть переглянути критерії. Однак обов'язковим критерієм для комерційних підприємств недержавних це буде відсутність заборгованості, а також рівень заробітної плати, яка повинна бути не менше 2,5 мінімальних заробітних плат, це приблизно 20 тисяч гривень. Все два критерії, ну і інше там виконання завдань, ті інші критерії, які будуть. При цьому покладено на міністерства відповідні обов'язок роз'яснювати, хто ж підлягає бронюванню, хто ж не підлягає. Тобто я розумію, що нові критерії будуть не такі однозначні, як були. Для того, щоб все ж таки повернути от ці можливість корупційних схем. Тому що навіщо роз'яснювати міністерствам, коли все повинно бути максимально прозоро і зрозуміло без будь-яких роз'яснень. Що це за роз'яснення, що це за критерії. Прем'єр-міністр сьогодні не пояснив. Єдине, що він сказав, що з 1 грудня все бронювання буде відбуватись тільки через Дію. Це дуже зручно, до речі, буде дуже велика економія і ресурсів, і через Дію особа бронюється майже на другий день після того, як вона подається. Перевіряється інформація щодо сплати податків, те, що вона працевлаштована в цьому підприємстві, і, відповідно, відразу йде бронювання.
Тому, що ми чекаємо далі? Далі ми чекаємо якісь сумнівні критерії, я так підозрюю, тому що навіщо якісь роз'яснення, якщо їх не повинно бути, і всі заявляють, і завжди, знаєте, заявляють, що далі буде краще, буде все прозоро, а після прозоро говорять, що вам треба буде звертатися за роз'ясненнями. Ну, я сподіваюся, що все ж таки вони будуть прозорі, ці критерії, як були і до цього часу. Тобто не варто переживати за це. Єдині умови для комерційних підприємств, ну, які в більшості і потерпають від безпосередньо дикої мобілізації, це рівень заробітної плати і відсутність заборгованості за податками. В принципі, на цьому крапка. Ну і з 1 грудня все йде через Дію. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, є великий досвід, можемо проконсультувати, надати допомогу в складанні документів. Ну і, в принципі, далі повинні, хоча я так розумію, що якраз цей місяць вони потренувалися, яким чином тримати і не надавати відповіді, тому що ми надали, деякі підприємства не звертались, ми допомагали направляти ці документи, і вони там десь просто чекали 15 листопада, воно настало. Я так розумію, що далі, як і в ТЦК, ця ситуація з розглядом документів, хоча їх повинні розглядати в чіткі встановлені строки, скоріше всього, буде от таким чином і відбуватись. Бачать, що тому що той же ж мораторій до 15 листопада також жодним нормативним актом ніде передбачений не був. Ну, ніхто за це відповідальності не поніс, що відповіді не надав, чи відмовив, чи задовільнив. Просто всі думають, ну раз сказали там десь наверху, то тоді чекаємо, що ж воно 15 листопада, воно недовго було чекати, місяць чекали. Ну, сподіваюся, що далі не будуть зловживати своїми правами і все буде добре. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої України у нас не буде. Це найголовніше завдання кожного українця. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. І обов'язково коментуйте.